Будинки на вулиці Красносільського в мікрорайоні Масани в Чернігові. Їх мешканці кажуть, світло тут вимикають на десять-дванадцять годин за добу.
Є десять будинків на одній лінії, яка, я так розумію, йде через підстанцію Коти. Весь район сяє прекрасно, сяють вивіски на магазинах, сяють аптеки, сяють е, оці інформаційне табло на заправках, все горить. десять будинків віддувається за весь мікрорайон.
У будинках автономне електричне опалення, без електрики також немає води, а в квартирах з електричними, а не газовими плитами під час відключень не можна приготувати їжу, розповідають мешканці.
Ми не проти відключення. Ми взагалі не проти відключення, але давайте це робити якось всім містом і почергово.
Люди хочуть справедливості, щоб один будинок вимкнули там на дві години, другий на дві години, там третій на дві години.
Із таким самим питанням до офісу компанії «Чернігівобленерго» прийшли жителі вулиці Жабинського. Люди кажуть, світло в їхніх будинках за номерами два В, два Д та два Е відключають на більш ніж десять годин, інші ж у мікрорайоні зі світлом.
Ми розуміємо, що війна, ми згодні, щоб будинки відключали, але не більше, ніж на чотири години, ну не до десяти, не на дванадцять годин. У нас тим паче автономне опалення. І якщо будуть заморозки, ну труби ці можуть просто тріснути і все. А хто це буде компенсувати?
Ми дзвонимо, наприклад, на, на обленерго, вони кажуть, це ж зараз війна, ну це значить на Жабинського війна, а на Прогресі нема війни. Люди користуються всім, світло горить навіть у під'їздах. Освітлюються магазини, освітлюються вивіски в аптеках. Ну це несправедливо.
Також люди просять скласти графіки відключень і заздалегідь повідомляти, які будинки і коли залишатимуться без світла. Голова правління «Чернігівобленерго» Михайло Ільницький каже, це аварійні відключення, а не планові погодинні, тому скласти графік не можна.
Ми всі свої відключення, які нас заставляють, я наголошую, заставляють робити, робимо по вказівці диспетчера Центральної диспетчерської служби НЕК «Укренерго». Він дає на вказівку на застосування того чи іншого графіку обмеження.
За словами Михайла Ільницького, графіки аварійних відключень розробляються згідно з наказом Міністерства енергетики і кожного року затверджуються енергонаглядом та обласною адміністрацією. Існує десять черг їх застосування. У першу чергу відключень входять споживачі, поряд з якими не розташовані об'єкти важливих галузей.
Наприклад, там відсутні такі споживачі, як хлібокомбінати, як великі юридичні споживачі, як великі підприємства, де відключі, де, наприклад, тільки багатоповерховий будинок, ніяких важливих е- галузей чи важливих підприємств там немає. Водоканалів, в тому числі, теплокомуненерго. В десяту чергу входять підпри... вже такі споживачі, де на, от, на території їх знаходяться такі підприємства. І, звичайно, коли вводяться графіки, в першу чергу відключаються ті споживачі, які не призводять до знеструмлення важливих критичних об'єктів.
Чому електроенергію вимикають більш ніж на чотири години, Михайло Ільницький пояснює так.
Коли нам дає вказівку диспетчер Центральної Диспетчерської служби НЕК «Укренерго» обмежити одночасно, наприклад, вісім черг, так як було минулого тижня, то ми не можемо чергувати. Вони просто, він, він дає вказівку зменшити, і ми тримаємо, наприклад, першу, другу, третю, четверту чергу може бути по сім годин, по вісім годин і по дев'ять годин. Доки не поступить вказівка включити навантаження, тому що е, якщо ми цього не зробимо, почнуться незворотні події для єдиної енергетичної системи.
Тому в обленерго рекомендують перенести основне споживання електроенергії на нічний час.
Вночі ми ніколи нікого не відключаємо. Вночі з двадцять третьої години до восьмої години ранку у всіх є електроенергія.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.